Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Золючка колючка Тетяна Клапчук В одному лісі жив собі маленький їжачок, який зовсім не мав друзів. Піди но пограйся з іншими звірятами, пропонувала йому матуся. Ніхто не захоче зі мною гратися. Зітхав їжачок. Мене боятимуться. А що, як я когось уколю своїми голками? Усі звірята пухнасті, а я колючий. Не вигадуй, хитала головою мама. Ти ж ще навіть не намагався ні з ким подружитися. Спробуй, я впевнена, що ти всім сподобаєшся. Ти ж бо в мене такий гарний. Веселий, кмітливий, і волочки маєш дуже привабливі. Але їжачок лише похнюплено виглядав у вікно, спостерігав, як гуляють інші, а гратися не виходив. Насправді йому дуже хотілося мати друзів, як усім. Він дивився, як весело стрибають на галявинці білочки та зайченята. І страшенно їм заздрив. Що не день він ставав усе похмурішим. Ненавиджу, коли вони радіють, бурчав злючка. Чому одні мають веселитися, а інші сумувати на самоті? Якось зайченята знайшли в лісі величезну товсту гілку. Притягли її на галявину і перекинули через стобур старої поваленої вітром берези. Вийшла справжня гойдалка. Зайченята не могли отямитися від радощів. Угору вниз, угору вниз, цілісінький день гойдалися. Завітали до них білченята. Пустіть нас погойдатися, приходьте пізніше. Сказали зайченята. Ми самі ще не нагойдалися. Посиділи посиділи білченята, та й пішли собі. Уже сутеніло, коли малюки порозбігалися по домівках. Дочекався їжачок, поки всі підуть, вибрався з хатки, обережно наблизився до гойдалки. І так йому закортіло теж погойдатися. Тільки як це зробити, якщо він сам один? Неможливо. Хтось має сидіти на протилежному боці. Розі злився їжачок на весь білий світ, стиснув кулаки, аж сльози на очах виступили. Коли так, сказав, то й ніхто гойдатися не буде. Схопив гілку і потягнув у хащі. Куди зайченята навіть не потикалися. Заховав її під великою сосною, ще й листям притрусив, щоб ніхто не знайшов. Наступного ранку прийшли зайченята на галявинку, а гойдалки нема. Мабуть, білченята напакостили, вирішили зайченята. Ми їм учора місцем не поступилися. Ось вони й помстилися, гойдалку нашу поцупили. Постривайте на слудюшки, перепаде вам на горіхи. Назбирали вони шишок під ялинкою і влаштували засідку. І щойно білченята з'явилися на галявинці, кожне з них отримало шишкою по носі. Чого це ви? образилися білченята. Боляче ж. Це погана гра, нам не подобається. А це взагалі й не гра, іще дістанете, виглянули із за ялинки зайченята. Забирайтеся геть із нашої галявинки, Ми зі злодюшками гратися не хочемо. Потерли носики білченята, похнюпились та й подалися геть. То, мабуть, через гойдалку. Міркували вони. Поки її не було, зайченята були чемними і дружили з нами. А тепер, бач, які пихаті стали. Вочевидь, так їм своєї гойдалки шкода, що вони взагалі нас прогнали, аби тільки не дати нам погойдатися. Дарма, нам такої дружби не треба, і гойдалки їхньої також. От набридне їм гойдатися, захочуть погратися, А Дзузьки, ми вже не повернемося. От і посварилися зайченята з білченятами. А їжачок тим часом спостерігав за ними у вікно і зловтішався. Так вам і треба. Ніхто тепер не буде гойдатися, ніхто не буде веселитися. Малюк гадав, що тепер йому буде спокійніше, бо нікому вже заздрити. Проте минуло кілька днів, а йому ставало дедалі гірше. А лявенка тепер пустувала, стояла цілковита тиша. Ніхто більше не грався і не веселився. Навіть спостерігати не було за ким. Одні дерева за вікном, сум, та й годі. Їжачок тепер почувався ще самотнішим, ніж раніше, а винен у тому був він сам. Що ж я накоїв? злякався їжачок. Нащо усіх пересварив? І так йому стало соромно і гірко, що він розплакався. Що сталося? Чому ти плачеш? захвилювалася матуся. Довелося малюкові розповісти всю правду. Ой, похитала головою мама. Погано ти вчинив, синку, через те тобі й самому зле. Тож тепер доведеться все виправити. Як же це виправити? здивувався їжачок. Зробив одне недобре діло, то зроби тепер два добрих посміхнулася матуся. Замислився їжачок, які ж два добрих діла йому зробити, щоб виправити те, що він накоїв. Думав, думав та й придумав якщо він гойдалку поламав, то тепер треба дві гойдалки зробити одну для зайченят, а другу для пілченят, щоб усі разом гойдалися і не сварилися. Відшукав їжачок свою схованку, де гілку залишив. Тільки гілки там уже не було, а з-під сосни слід у бік болота тягнеться. Хтось поцупив гілку. Що ж робити? Доведеться шукати. Дібрався їжачок по сліду аж до болота. Бачить, сидить на березі бобер і гілку його гризе. Ти навіщо мою гілку поцупив? питає його їжачок. Не поцупив, а знайшов, відповів Бобер. Хто знайшов, того й річ. Тож тепер це моя гілка. Ні, каже їжачок, це гілка зайченят. І довелося всю правду бобру розповісти. Оце так справи, почухав потилицю Бобер. Що ж? Доведеться віддати тобі гілку. Ходімо допоможу гойдалки робити. Разом вони дотягли гілку до галявинки, Бобер розгриз гілку навпіл і змайстрував дві гойдалки, ще кращі, ніж у зайченят була. Дякую тобі, Бобре, сказав їжачок. Без тебе я так швидко не впорався б. Ну, прощавай, малий. Помахав йому лапою бобер. Радий був допомогти. Грайтеся дружно. Повернувся їжачок додому, сів біля вікна та й чекає. Тільки ані білченята, ані зайченята на галявинці не з'явилися. Воно й не дивно, звідки їм знати, що тут гойдалки зробили. До того ж і не дружать вони тепер. Довго думав їжачок, як тепер діяти, і придумав нарешті. Назбирав горіхів і розкидав по стежці від будиночка білченят аж до галявинки. Потім приніс моркви і розкидав її так само від галявинки аж до нірки зайченят. Уранці прокинулися малята, побачили ласощі. Так горішок за горішком, морквинка за морквинкою, і дійшли вони до галявинки. Побачили одне одного відразу ж насупилися. Аж тут їжачок нагодився. Вибачте мені, каже, зайченята, це я вашу гойдалку поцупив, а не білченята. Я вам нову зробив гойдайтеся на здоров'я. Тепер уже соромно стало зайченятам. Пробачте, кажуть, білченята, що ми у вас шишками кидали. Беріть собі нашу ойдалку. Я й для білченят зробив, промовив їжачок. Можете гратися тепер дружно. Сказав так і пошкандибав додому. Їжачку, а ти куди? вигукнули разом білченята й зайченята. Ну, гратися з нами. Справді, зрадів їжачок, і ви не сердитеся на мене? Це ж я вас посварив. То ти ж і помирив, розсміялися звірята. Відтоді вони завжди гралися дружно, і вже ніхто, ніхто не міг їх посварити.